Лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер призначив на середу, 6 грудня, перше голосування щодо запиту президента Джозефа Байдена на 106 мільярдів доларів для України, Ізраїлю та посилення безпеки на кордоні. Із цієї суми 61 мільярд доларів передбачений для України. Але, як ми неодноразово розповідали, ці кошти залишаться в американській економіці, оскільки саме на їхні збройові підприємства вони і будуть направлені у вигляді замовлень на виробництво боєприпасів та техніки. Але навіть це не гарантує, що запит президента США буде підтримано. І питання тут не в Україні. Республіканська та демократична партії не можуть домовитися між собою стосовно виділення коштів на укріплення свого південного кордону. Республіканці вже кілька тижнів попереджають, що заблокують голосування щодо запиту Байдена про допомогу Україні та Ізраїлю без угоди щодо цього питання. В той же час Білий дім докладає всіх зусиль, аби переконати республіканців підтримати запит президента Байдена. Речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі неодноразово закликав Конгрес ухвалити рішення про виділення коштів, необхідних для продовження допомоги Україні. За його словами, це необхідно зробити до кінця року, оскільки пізніше надати той рівень допомоги, якого потребують українці, буде надзвичайно складно. У свою чергу, радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що конгресмен чи сенатор Сполучених Штатів Америки, який не підтримує виділення додаткового фінансування Україні, тим самим підтримує російського диктатора Путіна. Голос проти підтримки України – це голос за покращення стратегічних позицій Путіна. Це просто невідворотна реальність. Це зашкодить демократії і допоможе диктаторам. Ми вважаємо, що це неправильний урок історії і що кожен член Конгресу, демократ і республіканець, повинен проголосувати за виділення додаткового фінансування. Гарна новина полягає в тому, що більшість підтримує надання цієї допомоги Україні, зазначив Джейк Салліван під час брифінгу.